Вітаю вас на моєму каналі, я в магазині Jysk. Покажу вам сьогодні ціни на меблі. Дуже дякую за ваші вподобайки та бажаю вам приємного перегляду. Стілець барний сірий із чорними металевими ніжками 3500 гривень. Чорний дуб фарбований 2000 гривень. Білий також 2000. 5000 гривень стілець тканина бежева, ніжки дуб. Ось така модель сучасна, поєднання чорного та дерева 3000 гривень. Стіл з білими ніжками 12 тисяч гривень. Це ціна за виставковий зразок, а повна вартість 16 999. Розмір 90 на 150, висота 75 см. Такий комплект меблів натуральний, стіл обідній 3,5, 77 на 118 см, а один стілець коштує 1350 гривень. Стіл обідній та 4 стільці у білому кольорі, ціна 10 тисяч гривень. Один стілець 2000 гривень. Обідній скляний столик, ніжки промащений масив дуба, а стільниця скляна 12 тисяч гривень. Стілець обідній 3750, сірий оксамит 2150 гривень, стілець білий екошкіра 2150, підставка 2,5 меламін дуб. Обідній стілець, тканина бежева, ніжки дуб, ціна 2,5 тисячі. Обідній стіл 90 на 160, меламін дуб 10 тисяч. Полиця настінна 1750, меламін дуб, висота 92 см. Стіл кавовий 60 на 1,10 м, 5500, меламін білий дуб, одна полиця. 40 тисяч гривень софа ліжко з ємністю для зберігання, спальне місце 195 на 145. 4,5 тумба під телевізор. Меламін дуб чорний. Висота 50 см. Двоє дверцят, одна шухляда та одна полиця. Ще одна симпатична тумба поєднання дерева та чорного металу 7 тисяч гривень. Двоє дверцят, одна полиця. Ще одна тумба відкрита під телевізор 2500 гривень. Чорний метал та ламінат під бетон. 120 на 40, висота 46 см. Крісло ліжко 7500 гривень.
Стіл кавовий 60 на 1,10 м, 5 тисяч гривень. Підйомна стільниця, ємкість для зберігання, меламін дуб чорний. Банкетка у двох кольорах, розмір 100 на 34 см. Має дві полички, ціна 3,5 тисячі. Білий туалетний столик з дзеркалом, 5 шухляд, ціна 8999 гривень. Висота 130 см. Табурет 1500 гривень. Табурет ротанг натуральний 1299. Столик з дзеркалом 6999, дві шухляди. Комод білий на 6 шухляд, ціна 4,5 тисячі. Розмір 80 на 40 см, а висота 129 см, меламін білий. 3,5 такий комод на 4 шухляди. Комод із полицею на одні двері та 4 шухляди 3750 гривень. У білому кольорі. Колір натуральний 4000 гривень. Комод білий із золотистими ручками на 3 шухляди 5500, якщо сірий колір, то ціна 6000 гривень. Комоди на 6 шухляд. Ламінат білий 8,5, чорний 9000 гривень. 161 на 48 см, висота 79 см. Такий комод світлий дуб, ціна буде 9000 гривень. Меламін дуб чорний, 3 шухляди 6,5 тисячі, 90 на 45 см. Висота 85 см. Комод на 6 шухляд. Білий цемент, білий дуб. Ціна 7999 гривень. Висота 74 см. Дзеркало виставковий зразок бите 1500. Повна вартість 3299 гривень.
Шафа 166 на 62 см. Трьохдверна з дзеркалом 27 500, без дзеркала 11 500. Шафа за 20 тисяч, ламінат дикий дуб, троє дверей без дзеркала. Така модель шафи на троє дверей з дзеркалом, ціна 15 тисяч гривень. Одна рейка 5 полиць, висота 220 см. Без дзеркала 10 500, одна рейка 4 полиці. Дуб меламін. Стелаж, меламін білий бетон та меламін білий дуб 6 тисяч гривень, виставковий зразок 5,5. Троє дверей та 3 полиці. Ось такий стелаж по 5 тисяч, також поєднання двох кольорів, якщо виставковий зразок, то 4,5. Дуб білий 5 тисяч гривень, 5 полиць. Висота 131 см. 5,5 тисячі розділювач. Повна вартість 6 тисяч гривень. Меламін білий 16 полиць, висота 147 см. Крісло офісне, регулюється висота 4 тисячі гривень. Такий варіант 9 тисяч гривень, також регулюється висота. Крісло геймерське, чорне з зеленим 5,5 тисячі. Маленький чорний письмовий столик 40 на 60 900 гривень. Меламін чорний та сталь, а стілець 550. Дзеркало кругле у золотистій рамці 3500 гривень.
Ліжко софа без ємності для зберігання 9 тисяч виставковий зразок, повна вартість 12. Спальне місце 114 на 190 см. Банкетка із дефектом 5 тисяч гривень, виставковий зразок, дефект нижньої стільниці. Повна вартість 7999. Банкетка з подушкою для сидіння та трьома шухлядами. Дуже дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам всього самого доброго.